Знаєте нас?
Будете? Ні, я вас не знаю.
З якою цілею цікавить?
Бачу, Івано-Франківськ.
Доброго дня, громадська організація
А?
І що, у нас є обмеження?
«Доста».
Я можу пере- зупинити,
От, пост ГАІ, місто
Ні. Ні.
перевірити осіб?
Немирів.
Не маю права.
Ні. Законна підстава.
Законна підстава – військовий стан на території нашої держави.
Яка? Немає такої підстави. Немає.
Вибачте, будь ласка, пере...
Рішення Верховного суду. Дотримуєтесь?
Якого Верховного суду? Обов'язково.
Причина, підстава зупинки.
Причина?
Військовий стан — це не причина. У вас є в законі, законом про поліцію чітко вказано.
А якщо військовий стан, то я не маю права зупинити вас, да?
Підстави причин. Ні. Ні.
Я вас зрозумів. Це ви активісти громадська організація ДОСТА.
Да, громадська організація ДОСТА.
Тобто я зараз маю тільки право зупинити згідно чинного законодавства стаття тридцять п'ять і все, так?
Так. Ну, конечно. Конечно. Конечно.
І більше ні, ні за як.
У вас є якась інформація про підозру?
А якщо якась, якщо є інформація якась в мене, що транспортні засоби, які можуть перебувати або в розшуку, або незаконно заволодіно, а якщо там перебуваються особи, які підозрюються в вчиненні злочину, я не маю права зупинити, так?
Яка? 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 У вас є така інформація?
Тільки, тільки по статті тридцять п'ять і все.
У вас є така інформація?
Дивіться, інформація може бути від будь-яких осіб, так?
Питання. Я задав питання. Я задав питання. У вас є така інформація?
Від будь-яких осіб.
Ви повідомили, здійснюєте перевірку.
Словесно, словесно. Дивіться, словесно можу право? От словесно.
В смислі словесно? Ви повинні посилатись чітко на закон.
Словесно. Наприклад, якщо, дивіться, особа, особа, яка там десь їхала по дорозі, громадянин.
Не особа, а громадянин, звертайтесь до мене з повагою.
Ні, я не до вас звертаюся. Не до вас зараз.
Ну.
Особа, громадянин, який рухався по дорозі, каже, що там є транспортний засіб, рухається із...
У вас є така інформація? Ми, е, ваше, е, ваша вимога не може ґрунтуватися на припущеннях. У вас є конкретна підстава для зупинки? Якщо немає, ми їдемо в лікарню. Якщо немає, бажайте нам щасливої дороги. І ми поїхали.
А для чого, а для чого в лікарню їхати?
Тому що ми веземо людину, яка потребує срочної операції.
Все, я зрозумів, щасливої дороги. Щасливо.
До побачення. Тому так. Зараз на даний момент їдемо в лікарню. Поясню чуть-чуть ситуацію. Е, знаходимося місто Немирів. Е, пенсіонер звернувся з проблемою. Е, боліла нога, тобто е, палець. Е, лікарі, е, як виясняється, не надали належної медичної допомоги. Тобто е, нам невідома історія хвороби, який поставлений діагноз. Е, тиждень проводили незрозумілі маніпуляції, е, зробили, робили просто перев'язки, е, мастили е, палець звичайним бета-йодом. Е, ситуація пішла така, що пішло е, загноєння, будемо так говорити, кінцівки. Е, в неділю, в неділю звернулися ми по скорій для того, щоб надали невідкладну допомогу, тому що ситуація е, критична.
Для того, щоб нам дали направлення в місто Вінницю. Направлення відмовлялися надавати, але потім, коли прийшов дежурний врач, подивився, що дійсно ситуація критична, все-таки нам видали це направлення. Коли ми приїхали вчора в лікарню, як нам пояснили хірурги, ситуація дуже критична. Який діагноз? Ампутація. Тому їдемо на даний момент до головного лікаря витребовувати історію хвороби, витребовувати протокол лікування, які проводились маніпуляції, які призвели до серйозної ситуації. Тому зараз будемо бачити, як все буде відбуватись, тому що е- Немирівська лікарня, наскільки нам відомо, багато людей е- звертаються, телефонують, я вже мовчу про В Л К і все остальне, е- про те, як тут лікують. Тому далі буде, включимось, побачимо, як е- будуть на даний час реагувати головний лікар. Ну, як говориться, далі буде. Включимось.